Після якнайменше прохолодного прийому плану перемоги Зеленського за океаном, коли одні квитки було розпродано, а інші розкуплено, він, ані трохи не соромлячись, продовжив чоси з цією самою програмою Європою. Схоже, американцям жарти не зайшли. На жаль, не зайшли вони європейцям, хоча б тільки з тієї причини, що у європейців грошей менше, ніж у американців. Хоча російський терморектальний аналізатор до тухісу європейців набагато ближчий, ніж до американців. Вова за підсумком привіз обіцянок уже обіцяного на один і чотири ярда, яке, як і гроші ем ве еф із Штатів, теж давно обіцяні, невідомо коли будуть. Заодно запевняючи всіх своїх, ну він же старателів, в тому, що йому вдалося вибити з Байдена ще пакети допомоги і ще пакети допомоги, на що експерти, здивовано розчепірюючи оченята, запитали, а хіба це не ті гроші, які Байдену необхідно віддати Україні за раніше досягнутими домовленостями, які згорять, якщо наступний президент їх скасує? З офісу пролунало гучне мовчання. Ну і нарешті ясновельможний зійшов до холопів, озвучив пункти свого чи то плану перемоги, чи то формули миру. Виходить, якийсь тут грати, тут не грати, де жирна пляма рибу загортали. То все ж таки план чи формула? Це одне й те саме? Тоді чому різні назви? Вибачте, це політика. Навіть, прости господи, міжнародна, тут формулювання важливі, це не експромт на концерті. Коротко по суті. Нічого несподіваного і або проривного. Ті самі забаганки, за якими нам відмовили, визнати Україну рівною в європейській системі безпеки, звідки випливає запрошення до НАТО прямо ща і здеся, робота натівського Пе Пе О з вилову залітаючих на їхню територію балалайок, робота з засобами ураження в глибоких тилах супротивника і надання таких засобів позбавлення можливості Москви здійснювати агресію в майбутньому. Тут потрібно трішки докладніше. Звучить як позбавлення боєздатності російської армії, можливо, до нуля. Але це ніяк не поєднується з планами Вашингтона перетягнути Москву на свій бік і зробити союзницею в протистоянні з Китаєм. Сенс тоді в ер еф, якщо її військова міць буде близько нульовою. Якщо для вас це новина, то просто не беріть у голову. Далі буде більше і рясніше, тоді й розберемося. Посміхнули сентенції на тему «Ми демократична нація», під які зал ВРУ за командою підхоплювався і починав аплодувати, як собачки в цирку. До речі, досить мляві оплески були, ріденькі, без вогника, немає ентузіазму в аудиторії, не як у дев'ятнадцятому році. А щось і стало. Із цікавого була пропозиція розмістити пакет стримування на своїй території, неядерний, що означає «ні» стамбульським домовленостям. І була цікава пропозиція щодо заміщення американського контингенту, розквартированого в Європі, на зе ес у, але, ясна річ, уже після війни. З неприємного – торгівля ресурсами. Мовляв, у нас є багато смачного і цікавого, давайте будемо добувати. Не самим добувати, потім хоча б частково переробляти й експортувати вже продукцію якогось переділу. Ні, це занадто складна схема для нас. З титаном ось уже порішали, треба порішати з рештою. До речі, до чого тут знову Азербайджан? Питання для допитливих.
У підсумку жодного слова не було сказано, що мир можливий тільки тоді, коли загрозу буде усунуто. Прозвучало: Росія повинна Україну втратити, втратити бажання контролю, всі такі можливості, але це екзистенціальне протистояння, яке має історичне, політичне, ідеологічне коріння. Карфаген має бути зруйнований. Хотілося б нам самим вирішити, хто буде Карфагеном, ми чи вони. Але якщо йшлося тільки про втрату можливостей, то вирішувати це будуть за нас. І Росія навряд чи втратить сама себе. Тож формула плану, чи план формули, заплутався, виглядає не дуже реалістично. Але як пропозиції для подальшої торгівлі за кожним із пунктів цілком можливо. Головне не прозвучало. А що ж будемо робити ми, тобто українська держава? Традиційно ділити гроші після того, як їх отримаємо на всі наші забаганки від Заходу? Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Ми стали на тиждень ближче до нашої перемоги, як би неймовірно це не звучало зараз, і до неприємних подій п'ятого листопада. На жаль, в обох випадках, кого б не вибрали американці, нікому особливо краще не стане. Щось там у них у публічній політиці зламалося. Якщо раніше хоч через одного обирали більш-менш, то зараз обиратимуть із не найгірший варіант із двох відверто поганих, коли обидва відверто не дуже. І для країни, і для світу загалом. Відкриваю волонтерський куточок, як зазвичай, хвилини півтори-дві. Каменти вже показую і фоном показую фотозвіт. Покровський напрямок. Ви чули про те, що відбувся обмін загиблих хлопців на автомобілі «Лада», здобуті на нашій території. Це стало можливим завдяки волонтерській групі «Плацдарм», з якою дід працює давно. Вони займаються пошуком загиблих з обох боків. Левову частку роботи в цьому обміні зробили вони, витягували двохсотих і в кінцевому підсумку відбувся обмін на наших загиблих бійців. п'ятсот одного хлопця повернули додому. На щиті. Пом'яніть. Щодо збору на антидронки. Навіть до ста тисяч ми не дотягнули поки що, а нам потрібно на одну антидронку сто вісімдесят, на дві, відповідно, триста шістдесят. З сьогоднішньою швидкістю збору донатів розрахунково ми зможемо віддати хлопцям мавки десь до кінця листопада, а там і Миколай близько, буде доречно, якщо не подорожчає комплектуха на них на той час. На двадцять восьму бригаду потрібна ще одна антидронка на групу розвідки і ще одна на сто п'ятнадцяту бригаду. Це Харківсько-Луганський напрямок. І там, і там сховатися від дронів ніде. У полі немає укріплень, у русі полями не сховаєшся від них. Надія тільки на антидронки і реби, тобто на вашу допомогу. Допомагайте, всі посилання внизу під роликом завжди. Щодо скоб. дванадцять тисяч триста скоб усього із закуплених матеріалів було зроблено. десять тисяч сімсот зроблено в самому Павлограді, тут на фото є обличчя тих, хто їх робив навіть. Не пропустіть. Решту скоб дороблено самою бригадою, яка будує укріплення вже на місці. Бригада починає посилюватися, п'ятсот штук було передано ними на Покровський напрямок і на п'яту бригаду триста скоб, тобто бригади продовжують самі рити і самі укріплюватися. Щодо вебаст, тобто щодо сугріву для наших бійців. одинадцять штук вебаст роздано по бригадах. Це багато? По грошах це п'ятдесят п'ять тисяч гривень за ціною для нас. Ми платимо за кожну зараз п'ять тисяч гривень. У роздрібі вони продаються від семи з половиною.
А вони потрібні й потрібні, й потрібні, тому що є нові бригади, багато пересувань, багато розбито, доводиться оновлювати. Чи думає про це держава? Ги. Дивись фото про Ніццу. Це донька краматорського мера. Вона вчиться в Ніцці, а дружина живе в Парижі. Не знали? Розумієте, для чого влітку в Краматорську висаджували квіти в нові клумби? Закінчую волонтерський куточок. На фото фоном є заготовки смаколиків для хлопців. Щось купується, щось нам привозять і дарують, але шкода залишати помідорки у полі. Краще їх призвести і віддати хлопцям, згодні? Консервація, сало з часничком. Усе це хоч на крапельку, якщо зігріє серце, нехай навіть і через шлунок, то стане тепліше стирчати в сирому окопі під дощем, чекаючи на мудрі накази і малі групи. Закриваю волонтерський куточок. О, минулого тижня було де розвернутися думці та каменту. Експерти всіх мастей втопили інтернет у мегапікселях і зважених позиціях. Зараз все розповім. Оскільки програма формули не зайшла, довелося домашню заготовку викочувати, ні, не ту, яка помідорчики і сальце, кавеєнівську. Щоправда, її вже використовували і наші спікери року в чотирнадцятому, в шістнадцятому, і Пило в двадцять другому, і тепер постійно, про ядрьону бомбу. Ось і зараз найвеличніший сумно зітхнув і мовив, мовляв, або в НАТО забирайте бігом, або самим боньбу робити треба. Ой, що тут почалося? Хор правильне рішення! Звучав голосніше за всіх, тому що основні зусилля організму там пішли в голосові зв'язки та інші фізичні покращизми, а на звивини вже не вистачило. Багато хто раптом вирішив, що цей виріб позбавить і від мобілізації, і від підвищення податків, і від прикрощів бути сусідом від сусідів. Якщо припустити суто теоретично, що бомбу ми створимо, куди нас визначать поки що партнери? Ну, в світлі їхньої політики про нерозповсюдження. До Ірану, Північної Кореї чи Московії? Офігенна кампанія загалом. Заради цього ми жили рвемо і гинемо. Ну і давайте подивимося, що нам можуть відповісти тоді вже колишні партнери. Військова допомога – йок. На кордоні з нами і Є С встануть стрункі лави бригад, озброєні допомогою, що не доїхала до нас. Фінансова підтримка – йок. А це, за різними підрахунками, близько половини і більше нашого нинішнього бюджету. Гуманітарна допомога – так-так, це про тих біженців, хто голосніше за всіх кричить в інтернетах «продаєш бомбу і даєш кордони дев'яносто першого». Теж йок. Привіт, рідні. Чому Т Ц К? Куди на В Л К? Я ж ще вчора був перспективним біженцем, який подає економічні надії, і писав «вірю в З С У в кожному каменті». Як це повернутися за місцем прописки у двадцять вісім днів без права апеляції? Туди ж і реабілітація з протезуванням наших військовослужбовців, яким пощастило в ці програми потрапити раніше. А, і залишки торгівлі з Є С повз квоти. Туди ж, слідом за польськими фермерами.
Як вам картинка за підсумками? Подобається? Ну, крикніть щось надихаюче, коменти відкриті. А тепер другий аспект. Бачите, купити авто не тільки для кататися, а й заправляти, робити Т О, міняти всяке різне від гуми до фільтрів і стекол, так і з ядреною бомбою. Її потрібно забезпечити обслуговуванням на повний цикл життя виробу. Причому, якщо для авто є спеціальні заводи, де роблять потрібні деталі, і спеціальні люди, які вміють це все міняти, то в нашому випадку робити все Т О потрібно буде самостійно, в домашніх, так би мовити, умовах, і вже під санкціями, які нам влуплять, не замислюючись і не зателефонувавши, щоб перепитати. І це буде як у від сусідів підкувати блоху. Але зробити, щоб ця блоха часом не здохла, не заразила сусідів, а головне, щоб це була не єдина блоха з яйцями Фаберже. Тут потрібна культура виробництва, яку ми давно втратили, подарували, пролюбили. Виберіть із списку відповідне. До речі, тому ж і Антонівський завод тільки й може що катати фюзеляжі для антуражу відосиків Гундосика, як і в дипломатії, тому що зараз грають нас, а не ми. Тому еківоки на Ізраїль не мають сенсу. Спершу треба показати щось подібне до ізраїльських технологій, культури інженерії та сили дипломатії, як у м'якій, так і у брутальній реалізації. А потім уже вдягати пейси і кіпу та починати вдавати з себе. А ми поки що тільки вміємо в надуті губки, насуплені брівки і в істерику тупотіти ніжкою в тактикульному кросівочці. Ну і третій момент. Так чому ж усі у світовій політиці так сильно збудилися на цю нехитру ідею? Чому стільки голосів кричать «Ай, молодца!» і одночасно так багато закривають обличчя руками? Чому одні нас з усіх боків запевняють, що ми зможемо, а інші просто б'ються головою об стіну? Тому що однією тільки цією заявою півшостого, якщо що, то ви самі винні, ви не залишили нам вибору. Україна встала, вже встала. В один ряд із тими країнами, проти яких викочують санкції і проти яких дружить увесь цивілізований світ, розумієте? Тому що головстерх відкриває скриньку Пандори, а наш, який вічно старається, підтримує її кришечку, розумієте? Тому що правил більше немає, це більше не в правилах України. Тому що якщо можна відкрито таке говорити тому, кого підтримують усі притомні, то що залишиться говорити тому, кого підтримують несамовиті? Тому що більше немає сенсу взагалі говорити про підтримку, починаються розмови про стримування, розумієте? Тому що саме озвучування такої ідеї на такому рівні – це вже ультиматум. І ультиматум кому? На Росії? Та в неї цих ядрених олівців, як у собаки бліх, а територія як сто Україн. Хоч би як півшостий старався, він не зможе стільки ж протиставити. Це ультиматум, просто почуйте думку мою. Усьому цивілізованому світу.
А там таке не люблять, там такого бояться. І бояться не політики, у них є бункери, бояться виборці. І ось по них, по виборцях, по платниках податків, по тих, хто, незважаючи на всю протидію, продовжує щосили утримувати градус допомоги Україні, і влупив наш КВНщик. Така ось логіка, хонтубери. Спростуйте її в каментах, якщо є бажання. Каменти відкриті, нагадую ще раз. Ще з неприємного. Після наших фінтів з Укренерго, а саме після беззаконного звільнення СЕО Кудрицького і розвалу Незалежної Ради, європейці не змогли стримати свого здивування і про всяк випадок попередили, що ми тепер їхнім сертифікатом про співпрацю можемо підтертися, що ми попередньо й зробили. Звідки постає питання наявності імпорту електроенергії з Європи. Поясню. Нашої електрики нам не вистачає. Ми купуємо у Європи. Так ось, Європа попередила, що якщо ми не візьмемося за голову, то електрики не дасть. Так що вражинам можна і не втрачатися на розвал залишків нашої енергетики. Ми і самі вже впоралися. Питання поставили руба до дев'ятого грудня. І тут, якщо мова про енергетику, знову стирчать вуса Деркача-молодшого. Хороша у нього була школа. У прямому сенсі. Академія Федеральної служби безпеки. Угу, рифи. Та саме. Примітна його дипломна робота, згідно з Вікі. Організація і проведення зустрічей із негласною агентурою. Чинний сенатор від Астраханської області в Раді Федерації відмінно попрацював. Агентура продовжує свою справу. А що українська влада? Хлопці, ну вам же обіцяли, я розвалю систему. Ви ж не казали, яку саме систему треба розвалити. Ось, отримайте. І так заасфальтована, прямо за двадцять кілометрів від фронту. Ні, розписуватися не треба. Ви вже в дев'ятнадцятому все, що потрібно, підписали. І ні, нас Європа не заморозить. Це не точно, але нас наполегливо запитують. Хлопці, а ви часом рибного супу не переїли там? Загалом наші партнери показують нашим тим, хто туго міркує, але легко краде, що треба бути скромнішими, тихішими, а то народ може почати хвилюватися, виключно на ґрунті таких ось повідомлень. А ще в нас прокотилася хвиля хейту, мовляв, Байден вирішив не їхати на Рамштайн і прикрився ураганом. Струсив. Ось невеликий приклад. Через ураган світова галузь напівпровідників може стати. Уявляєте, все від пральних машин і мікрохвильових печей із мобілками, закінчуючи сонячними панелями і всіма цими модними дата-центрами, на яких живуть і розвиваються всі ці чат джі пі ті-системи, залишаться без чіпів. А справа то всього лише в тому, що ураган Елен затопив кілька якихось там шахт у Спрус-Пайні, Північна Кароліна. Ось тільки заковика в тому, що тільки там добувають надчистий кварц. дев'яносто відсотків світової пропозиції, а запасів у виробників мікросхем залишилося на три-вісім місяців, і вельми це оптимістично.
Тож підстави не їхати були, але якби це був рядовий Рамштайн, то американська адміністрація могла відправити когось рангом нижче, на кшталт Блінкена. Але не відправили. Виходить, потрібна була присутність саме першої особи, яка з меншим пафосом, але провела всі необхідні зустрічі. На тиждень пізніше. Байден був із візитом у Німеччині, де все одно відбулася зустріч із Шольцем, Макроном і Стармером, представниками головних країн-донорів. І підозрюю, запланованих домовленостей було досягнуто, і рішення було ухвалено. Які? Поки що на публіку нічого не звучало, але не нам одним цікаво, тому, напевно, спочатку будуть домисли, потім контрольовані сливи, а там, дивись, може, й до чогось більш ясного доживемо. Можна припустити, що частково стане відомо перед самими виборами в Штатах і за істериками з офісу найгалактичнішого месії. Зрешти міжнародки у нас за тижні у меню сакартвельське сациві та індійська курка у карі, не рахуючи дрібного асорті. Почнемо з ближньої страви. Уже всі в курсі про ту безсоромну рекламну кампанію, яку веде нині правляча там партія, лякаючи населення то Майданом, то руїнами українських міст, мовляв, якщо не оберете нас, то ось вам що буде. Вищою мірою брудно і цинічно, хоча чого очікувати від московських проксі? Хіба не вони ж, російські проксі, ділили українців за сортами? Але головне що? Кричати голосніше за всіх. Ось тільки ця редиска вдає, що не знає, що в Україні триває війна, один день якої залишив би від Грузії лише тільки пил і трохи хмелі сунелі. Зовнішні впливи, зрозуміло, не змусили на себе довго чекати. Є С пригрозив Тбілісі обмеженням або зовсім закриттям безвізу для громадян Грузії та скороченням фінансування коштом бюджету Є С, а також фактично поставив на паузу процес євроінтеграції Грузії, через що прем'єр і заревів, зате Москва одразу ж розширила свій безвіз. Кобахідзе, тобі туди. Тож поглинання триває. Несподівано до Турції, Московії, до тушки Грузії додався новий інтересант – Китай, який бачить у грузинських портах термінацію серединного маршруту, який замінив маршрут через російський Транссиб. Хоча, наскільки несподівано, попередній грузинський прем'єр перед тим, як очолити уряд, півтора року працював консультантом у великій китайській компанії China Energy. І поки він був прем'єром, у всіх проєктах із бюджетом понад сто мільйонів доларів брали участь компанії з К Н Р. Про використання грузинських портів, інвестиції в модернізацію, розширення міркують китайці з азербайджанцями. Нічого дивного, грузинські сусіди вже давно наклали лапу на грузинські залізниці, а тюрки – на іншу інфраструктуру, включно з портовою. Розворот Сакартвело став очевидним уже тоді, коли вони відмовилися вводити санкції проти Росії, бо це їм виявляється занадто дорого. Принципи посунулися на догоду Золотого тільця. Насмілюся нагадати про вчинок Ющенка відразу ж після нуль восьмого нуль восьмого нуль восьмого, який поставив принципи вище вигоди. Але ж ми могли б на найвищому рівні посміятися, що, щоправда, багато хто у нас і зробив над тим, що відбувається.
Нинішня грузинська влада пояснює, що зовнішня торгівля з Грузією становить лише нуль цілих три десятих відсотка від зовнішньої для Росії, тоді як це спричинило б спад у десять відсотків грузинської економіки та її подальший колапс. Можливо, це й так, і можна поридати. От тільки хто оцінить той потік паралельного імпорту в на Росію, який йде через Грузію. І навіть у тих горозвісних нуль цілих три десятих відсотка, скільки йде критично важливого для російського В П К. Адже, нагадаю, Турція не має прямих кордонів із Рефою. А отже, необхідний транзит. Далі неважко здогадатися. Тепер про вічних неприєднавшихся, які поступаються тільки Китаю в закупівлі російської нафти і тільки Китаю ж поступаються з експорту в Р Ф чіпів, верстатів і технологій, що підпадають під санкції. Але ясна річ, цей майбутній світовий гегемон сам ніяк не підпадає під санкції за танго з Рифою. Усі бояться відштовхнути Індію від Заходу. Але американці обережно починають бейці прикручувати й індусам. Грюкнули санкціями за поставку іранської нафти, потроху гноблять і танкери тіньового флоту, які тягають російську нафту. Але з іншого боку, а куди індусам діватися? Адже якби вони залишилися сам на сам із глобальним юхом, їм довелося б вирішувати питання самостійно і з китайцями, і з Пакистаном, тими ж індусами, адже де протікає річка Інд? То може й на здоров'я? Тим паче у Бхарата вже явно надувся імперський чирій великоскрепія і може незабаром прорвати. Чому ще майбутня гегемонія Індії викликає питання? Ну хоча б тому, що нинішнє керівництво намагається забрати пальму першості у нинішньої фабрики світу і тим самим перетягнути на себе золотий дощ. Ні, панове гусари, мова не про те. Західних інвестицій. Так, зараз рясніють новинні стрічки повідомленнями про перенесення з Китаю до Індії технологічних складальних ліній. Але у чому основний фактор, крім протистояння Китаю Заходу? Ціна нормогодини індійського робітника. Китайці нині вже не дешеві. Але як довго Бхарат зможе вигравати за рахунок дешевизни робочої сили, коли світ дедалі більше рухається від глобалізації до жорсткої регіоналізації та перенесення ключових виробничих майданчиків максимально близько до себе, на кшталт планів з реіндустріалізації штатів, заради якої запроваджуються воістину загороджувальні мита, причому не тільки на китайські товари. І плювати на Всесвітню організацію торгівлі. Ось коли стане Америка великою назад. Нам, панове, в коркових шоломах знову розкажуть про принади глобалізації та відкритих ринків. Але я це відволікся. Якихось нових проривних концепцій від Нью-Делі не чути, звідки й певний скепсис. Хоча і внутрішній ринок в Індії буде більшим, і задоволеність там нижча, тож рости є куди. І культура з наукою теж мають місце бути, а не чистий дралограф ідей і технологій, як виконують китайці. Та й Піднебесна навряд чи так вже покірно віддасть свою частку ринку міжнародної торгівлі, а Захід вкотив у неї інвестицій не на один трильйон. Ну, і якщо вже зайшла мова, то не будемо оминати увагою головного ляльковода всіх цих світових звіздюків – Китай.
який продовжує успішну співпрацю з Москвою у військово-технологічній галузі. Ось нещодавно вони спільно тренувалися ловити і збивати морські дрони, точніше, Москва передавала бойовий досвід, вже який є. І заодно боролися з ворожими підводними човнами, видно, передавали ще радянський досвід. А тим часом у китайців почали з'являтися свої підводні човни. З початком активного інтересу китайців до Запорізької Мотор Січі у них з'явився і свій вертоліт. А до того вони задовольнялися репліками або купленими на Заході апаратами. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах, тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!